Вітаю вас, друзі! Збройні сили України поступово продовжують звільняти нашу землю від російських загарбників. І ми із вами буквально щодня зараз можемо бачити нові фото та відео зі звільнених населених пунктів.
Михайлівка.
Такий розвиток подій дуже сильно лякає окупантів, і їхні пропагандисти усе більше ниють про те, як у них усе погано, та продовжують шукати винних.
То есть понятно, что осенние кампании пока, вежливо говоря, складываются не в нашу пользу. Кто-то за это должен ответить? Да.
І ось у зв'язку із цим росіяни думають, що ж їм далі робити, та вимагають, аби Україна негайно сіла за стіл переговорів.
Давайте договариваться и давайте садиться за стол переговоров.
Щонайменше половина з вас дивляться мої випуски неправильно, не підписавшись при цьому на мій канал. Виправте це, друзі, обов'язково і просто зараз підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео і традиційно залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. Ота жінка, яка виступала, це Валентина Матвієнко. Вона є депутатом Совета Федерації Російської Федерації і запам'яталася нам раніше тим, що напередодні повномасштабного вторгнення питала, а взагалі, що поганого Росія зробила Україні?
Что Россия сделала плохого России, Украине? Что Россия сделала плохого?
І ось учора вона виступила із заявою, що Україна має просто от таки негайно, невідкладно сісти та почати домовлятися із росіянами.
Ну вот давайте прямо сегодня на площадке парламентской двадцатки сядем за стол переговоров. И поэтому я сказала, ну вы за переговоры, так давайте мы прямо здесь начнем.
Але цікаво, що ж такого сталося, що змусило Матвієнко просити благати про переговори. Вона ж іще чотири місяці тому казала, що Росія не буде просити Україну сідати за стіл перемовин.
Готовность к переговорам не означает, что мы будем уговаривать Украину.
Більше того, вона казала, що будь-які переговори із Україною можливі тільки тоді, коли Україна позбавиться від таємничого зовнішнього управління, і не раніше.
Наконец, они, может быть, избавятся от абсолютного внешнего управления, осознают все, что произошло.
Проте зараз її риторика змінилася на прямо протилежну. Вона буквально вмовляє Україну, аби ми почали розмовляти із росіянами, про щось із ними домовлятися, і каже, що це треба робити от просто вже.
Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга, найти договоренности.
Але ось оці прохання про те, щоби ми почали домовлятися із агресором, це насправді черговий фарс від росіян. І Матвієнко сама це чудово демонструє, коли вона тут же каже, що немає ніякої російської агресії, є якась внутрішня криза в Україні.
Россия предлагала неоднократно переговоры по урегулированию внутриукраинского кризиса.
І вже після того вона додала, що, звісно, треба сідати, треба розмовляти, треба спілкуватися і про щось домовитись, але не можна при цьому говорити про ті території України, які росіяни називають своїми.
Естественно, когда я говорила о переговорах, то, безусловно, предметом их не может быть вхождение в состав Российской Федерации четырех новых субъектов.
Реальна мета росіян, коли вони закликають нас до переговорів, полягає у тому, щоби змусити Україну відмовитись від своїх територій, а також щоби заморозити конфлікт, дати Путіну час зібрати іще більше сил та ресурсів для нового повномасштабного вторгнення. І чим гірше справи у росіян на фронті, тим активніше вони благають про переговори, як самі, так і ротом своїх маріонеток.
Не единожды президент об этом заявлял, они хоть завтра готовы сесть за стол переговоров и договариваться.
Навіть і сам Путін днями теж закликав Україну до переговорів, якраз тоді, коли казав, що території України тепер не території України, як він думає.
И вернуться за стол переговоров. Мы к этому готовы. Об этом не раз было сказано.
Єдину правильну відповідь дав президент України, який заявив, що переговорів із Путіним бути просто не може.
Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
У Кремлі засмутилися такій відповіді і сказали, що вони усе одно сподіваються на переговори і що будуть чекати. Хоча єдине, чого їм насправді варто чекати, це на відплату.
Будем теперь ждать либо изменения позиций нынешнего президента, либо уже дождемся будущего президента из Украины.
Про мету росіян, коли вони благають нас про переговори, я вже сказав. А тепер давайте поговоримо про причини. Їх є декілька. Перша причина полягає у розгромі російських військ на Харківщині.
И еще мы убедились, что удар мы держим не очень хорошо.
Что произошло не так под Балаклеей, под Изюмом?
Друга причина полягає у тому, що росіяни також зазнали нищівної поразки у Лимані.
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
Мы получили пощечину. Ой.
Ну і третя, і певно найголовніша причина полягає у тому, що росіяни усвідомили, що вони не здатні захопити Україну, що вони не здатні зламати наш супротив. Їхня риторика змінилася від розповідей про взяття Києва за два дні до пояснень, що взагалі їм нічого швидко не вдасться, і як це Україна хоче їх перемогти.
Возьмем Киев! Просто и быстро все не закончится.
Главную нашу тему, вот, которая у нас обозначена в подзаголовке, как они хотят нас победить.
Вони хочуть переговорів, тому що розуміють, що вони втратять іще більше захоплених територій, що їхня ситуація дуже складна.
Обстановка в зоне СВО тяжелая. Тяжелая она и на севере, и на юге. Противник смог реализовать численный перевес и в живой силе, и в технике.
Вони чітко бачать, що їхні поразки не припиняються, а навпаки, тільки зростають. І кажуть про те, як Збройні сили України посміялися з Владіміра Путіна, почавши звільнення Луганщини, коли Путін казав, що захоплення Луганщини для Росії – це велика перемога.
Что уже они вошли на территорию Луганской Народной Республики. А это было то достижение, о котором говорили, что хотя бы Луганскую Народную Республику полностью очистили.
Усе частіше у ефірах російських пропагандистів постає також і питання тимчасово окупованого Криму.
Теми темпами, которыми они идут по Херсонщине, они могут до Нового года захватить Крым.
Проте переживати за це росіянам точно не варто. Немає нічого поганого і страшного у тому, що росіяни втечуть з усієї території України.
Нет ничего страшного даже в сдаче Херсона. Нет ничего страшного в оставлении Мелитополя. Ничего в этом страшного нет. Даже если противник в Крым ворвется на время, и это не страшно.
Саме через те, що росіяни отримують нищівні поразки, вони й благають нас про переговори, бо їм більше нічого не лишається, хіба що терпіти.
Надо пока терпеть.
Очень тревожно.
Не переживайте.
Або є і ще один варіант, як росіяни можуть себе заспокоювати. Вони можуть продовжувати вигадувати, як у них усе добре на фронті.
Решительными действиями российских войск все атаки были отбиты. На всех направлениях противник отброшен от линии обороны российских войск.
І взагалі, коли росіяни тікають, коли вони лишають раніше захоплені населені пункти, коли вони масово вмирають, то таким чином вони тільки перемагають і одночасно наступають вперед на Одесу та Миколаїв.
Чуть-чуть времени подождем и дальше пойдем на Николаев и Одессу.
Ну, в этом...
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Єдині переговори, які можуть бути із росіянами, це хіба що переговори про суму репарацій, які вони нам будуть платити після того, як втечуть із нашої країни, заберуть свої війська та віддадуть нам усіх наших полонених. Інших перемовин із цими загарбниками бути просто не може. І я вже традиційно, як у кожному відео наприкінці, вам нагадую: підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії.
Армії, тому що саме слово Збройних сил України є вирішальним у цій російсько-українській війні. І росіяни будуть благати нас і далі про перемовини, але Збройні сили України до гавкоту цих собак не дослухаються. Вони просто роблять свою роботу зі звільнення України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.